Nächste Station: Warschauer Straße. Übergang zur S-Bahn-Linie 9 und zu den U-Bahn-Linien 1 und 3. Zum Flughafen BER bitte hier umsteigen.
Please change here for BER Airport.
Endstation. Bitte alle aussteigen.
Attention please. We are now approaching the last stop on the line. All passengers are requested to leave the train.
Ausstieg rechts.
Baby, chemical, shaping my mind, angel, animal, living a life, waking universe, turning us all, save me, medicine, nothing is wrong, and it's already dark. Skip to ending. Are you pretending? Yes, you do. Life is streaming. Can I delete it forevermore? Can I delete it? Can I delete it?
I just love Mars. That's all.
I prefer Snickers.
Snickers with nuts.
Yeah.
But little bit heavy, but you know, in my country we say не гальмуй, снікерсуй.
Ну і давно ти тут шоколадки жреш?
Та вот їх півроку.
Що ж не вдома?
Ну, повномасштабка, коротше, мене застала тут, на територіях НАТО. А серце кличе назад, а голова каже: будь в безпеці.
Хто ж виграє?
Ранішні СБ не завжди ганяють.
I am a crusader. I'm the darkest lady. I'm the taste on your tongue. I'm Darth Vader. I know what I'm made of, 'cause I was warmed by the sun. The sun. You're looking for me.
But it's not what you see, 'cause I've got a twisted personality.
You're a crusader. You're the darkest lady. I like the taste on your tongue. You were Darth Vader. I know what you're made of. And you were warmed by the sun, by the sun, by the sun, the sun. Oh yeah, well, I'm glad I found me a special kind of personality.
Sup, man, sorry.
Yeah.
I want to tell you, you have a nice camera. Very beautiful, very, I like it.
Yeah, I just bought it recently, but it was made in 17th. Actually, it's mostly like street and fashion.
Nice.
Yeah, I like it. And I took this camera mostly for like commercial shootings, and so I really like it.
Yeah, this is camera is beautiful, baby.
Yeah, this camera,
It's all attention
you know, and
Yeah, and result is also,
in the room on this beautiful baby. Can
yeah.
yeah, you can look at it.
I have it? Nice.
Wow, so cute. This grain.
So cute, so beautiful.
Yeah, but actually focus is here because it's like mainly.
Do you like some retro stuff? Maybe no.
Sorry, I need to pick up. Алло, Макс, привіт. На мітингу? Він же о 2:30, вірно? Окей, клас. Я тоді теж підійду, думаю, на самий початок, тому можемо там, власне, зустрітися на місці. Клас, супер. Тоді до зустрічі. Yeah.
Man, I wanna tell you one thing. Actually, я теж з України.
Я теж з України, друже.
Ого, прикольно.
Що ти? Як ти вообще, куди ти?
Щоб всі, блядь, знали, що українці не смітять Європу.
Клас. Як звати? Де ти коли не А тут я на аеропорті зараз.
А ти звідки?
Я з Ірпеня.
Ти з Ірпеня? Ти бачив, як стріляють там? Ти бачив? Ти бачив?
Де ти взявся такий? Мовний.
Зі Львова.
Звідки?
Зі Львова. Круасан галицький. Чула про такий?
То львівський круасан.
Ну і там є, коротше, галицький такий круасан з яйцями.
Угу.
А ти звідки?
Я одеський бичок. Підкопчуюся тут.
Підкопчуєшся тут.
Угу.
І що, чим ти займаєшся? Підкопчений бичок. Менюха тут така складається, прикольно.
Охуєнно. Не вистачає щось.
Тобі не вистачає тут?
Ну, менюшки не вистачає.
Якогось мертвого кацапа, ні?
Типу того. Типу того. А знаєш, як то кажуть, хочеш щось зробити, щось добре, зроби це сам.
Угу. Стремновато, конечно.
Угу. Жду срачки.
Коротше, Павло Григорович Тичина написав, що не Зевс, не пан, не голуб дух, лиш сонячні кларнети. У танці я ритмічний рух, в безсмертнім всі планети. Я був не я, лиш мрія, сон, навколо дзвонні згуки, і пітьми творчий хітон, і благовісні руки. Прокинувся я, і я вже ти. Над мною, піді мною горять світи, біжать світи музичною рікою. І стежив я, і я веснів, акорди лиш планети. Навік я взнав, що ти не гнів, лиш сонячні кларнети.
Мені дуже заходить саме остання частина, тому що, мені здається, вона дуже перекликається з нашим зараз внутрішнім станом. Ну, напевно, кожен українець зараз відчуває своєрідну ненависть до російського народу, до всього, що відбувається через їх провину. Але класно розуміти, що наша нація, вона не про гнів і не про ненависть. Тобто ми можемо відчувати відразу до чогось, але класно знайти в собі оцей скіл керувати ненавистю як інструментом і переводити його в мотивацію. Тому що, ну, ми не про гнів, ми про сонячні кларнети. От.
І в мене була думка поїхати, бляха, додому і навчитися тримати зброю і хуярити, блядь.
Але?
Але, блядь, це просто тому, що я загубилася.
Ти ж намагаєшся тут знайти той дім,
Я намагаюся знайти себе.
щоб з собою туди вернутись? А може, частинка себе там тебе чекає? Можна бігати мільярди років, тікати від того, але зрозуміти, що той останній крестраж вдома.
Кожного свій шлях.
В кожного свій шлях, ми тут з тобою сидимо. Дім у нас один. Бакін. Шлях до себе, да, в кожного різний, згоден. Шлях додому. Висиш отак над прірвою. Одною ногою ти в жахливій реальності, а другою в такій теплій та приємній ілюзії. І
А не стрибнеш, воно тебе розірве.
Донатиш?
кожен день, бля, як не починаєш просто-напросто. То пульс, і це підтримує пульс нашої країни.
Мгм.
Нести свою свідомість, в першу чергу, бути там. Не поїхав і точно залишився з тими людьми, точно залишився вдома і боровся разом.
Взагалі я вважаю, що війна торкнеться кожного. Просто кожного, хто помістив себе у ці рожеві бульбашки для того, щоб не бачити цю жахливу реальність. Вони просто лопнуть в один момент, і все зведеться до твоєї підготовки. Вміння накладати турнікети, розводити багаття, система порятунку Марч, добувати воду в кар'єрі, там, битися з кабаном, захищати своє життя.
Давай, що для тебе смерть?
Холод, пустота, кінець. Але це частина життя. Я з цим вже змирився. Я думаю, доцільніше поговорити про саме життя. Заради чого ми його боронимо.
Ну, воно гарне. Смачне, кольорове, бентежне, будь-яке. Це все, що у нас є. І спогади про нього — це все, що ми донесемо до темряви.
Спогади. Спогади самі по собі нічого не варті, можна так сказати. Вони починають оживати, набиратися енергію, коли їх переповідають, твої історії, твої вчинки обговорюють потім же. Спогади в самотності. Просто пшик.
Ну і за що я тебе буду згадувати?
Ну, точно, я думаю, не за красивий трьоп. А тебе? За що згадають?
Мабуть, за гарні спроби запам'ятатися.
Ну, ти ж знаєш, що спроби це ніхто удари не пам'ятає, всі пам'ятають голи.
Господи, блядь, да ти все маячня. Зазирни правді в очі. Просто. Ти всі ці відмовки знаєш. Знаєш?
Які відмовки?
Кожний на своєму фронті.
Я поїду туди заробляти, працювати, щоб заробити, і потім донати, переправляти гроші, потім повернуся. Ти ж все це знаєш, але це все це можеш робити там, бути корисним на своїй землі, своєму люду. А знаєш, в чому проблема? Цього буде недостатньо. Все одно.
Я би порадив українцям, які знаходяться за кордоном, в першу чергу зрозуміти, що ви внуки та правнуки людей, які віддавали своє життя цій землі. Вони дарували їй працю, турботу та любов. І зрозуміти, що матеріальне не задовольнить повністю вашу потребу у житті. Я хотів би вам передати, що потрібно повертатися, потрібно бути тут, потрібно тут створювати. Незалежності, які умови ринку, де краще, потрібно тут ці умови створювати самим, свідомо, боротися зі всім злом, яке нас оточує. Тому що ми боремось не тільки за свою країну, але й за весь світ.
Так що давайте це відтягнемо цей момент всі разом, цей апокаліпсис. Я б хотів би порекомендувати звернутися до свого світла всередині, до того, до чого призначене ваше єство. Не все в житті вимірюється грошима, а все ж таки ми живемо тільки тому, що спокон віків захищали безцінне. Так що давайте робити це разом. Бути людьми. Все.